Микола.
Може б ми хоча б за...
Можна.
А не будемо.
Дігтяр Микола, Друзін Руслан, Рябовол Віктор.
Можна і по два.
Коваленко Вадим.
А де ж де Ліда? Аня, давай мені. Валік, а ти взяв?
Хто в нас без табличок?
Любив по 100 грам, любив этот.
Він цей, а потім останнє время.
Не співав.
Та зараз почекаємо.
А нікого немає. Надя.
Краще буде держатися.
І цього що чепив.
Попадемо в ефір сьогодні, так?
Ну, а як же.
Я хочу в курсі справи.
Загальнонаціональна хвилина мовчання для вшанування пам'яті загиблих внаслідок збройної агресії Росії проти України, цивільних та військових. Просимо вас на цей час зупинитися, відкласти справи та вшанувати пам'ять полеглих у тиші.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть
Шановні відвідувачі, щодня о 9:00
слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Щоб ми пробігли всі за всіх 30 героїв нашої громади. Це герої і Небесної Сотні, і герої АТО, і герої цієї російсько-української війни. Ми кожного вшануємо символічно, пробігшись невеличке коло, так само зібравшися тут на Алеї Героїв. Всіх згадаємо, за кожного пробіжимо і будемо думати так, наче вони з нами сьогодні. Дякуємо, починаємо.
Жулька, тобі не причепили бумагу.
Так, я вас веду, а ви за мною. Як я заблудюсь, то й ви заблудитесь. Так. Ой, це ж я перша біжу, матір рідна.
Легким кроком.
Давай.
Що, прямо вже й побігли.
Ми вже в центрі сиділи.
Я знаю.
Своїх не бросаємо.
Хай би бігла.
Фізкульт, привіт!
Фізкульт, привіт.
Скільки зайняло це, Аня, хвилин?
19.
Ну, а якби ти так швидко бігли, було б
І скільки хвилин? 19 хвилин. Та ви швидко бігли.
Слава Україні!
Героям слава! Молодці, класно.
Ще раз, ще раз.
Слава героям!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!